Знайомтеся, це Бося, дикий заяць. Вона з'явилася у нас місяць назад і відразу виникло питання, чим годувати. На момент появи їй було приблизно 4 дні. Зразу дізналися, що зайців не можна годувати ні коров'ячим молоком, ні дитячими сумішами. Нам порекомендували продукцію компанії Royal Canin. Це сухе молоко для вигодовування кошенят. За жирністю та іншими ознаками дуже підходить зайцям. Ми звернулися до представників компанії, нам надіслали сам корм, це суха суміш, і люб'язно предоставили систему годування. Це пляшечка мірна із соскою і набор шприців для годування. Але, на жаль, от шприці нам відразу стали замалі, тому ми використовуємо свій із соскою, наданою компанією. Зараз ми продемонструємо, як ми кушаємо. Зараз Бося зараз з'їдає приблизно 25 мл розведеної суміші. Це одна мірна ложка і 25 мл кип'яченої води. Ми п'ємо як із мисочки, так і за допомогою соски. Ну, за соскою ми п'ємо краще. Ви бачите, що апетит дуже гарний. Цю суміш ми полюбляємо. І за 4 місяці, за 4 тижні, вибачте, маса нашого зайчика збільшилася в 4 рази. Зараз Бося і кушає 3 рази на день з великим апетитом. Все. Дякуємо компанії.